Ярмарок продаж «Купуй вінницьке» стартувала в експоцентрі торгово-промислової палати вже втретє в цьому році. Розпочався він нагороджуванням 17 виробників, які стали переможцями конкурсу «Краща торгова марка Поділля». Нинішні учасники виставки продажу – 46 підприємств області. Головна мета заходу – підтримати вітчизняного і місцевого товаровиробника в районах і містах області. З асортиментом представленої продукції знайомився наш кореспондент Вадим Потатуєв. Йому слово.
Впродовж 3 днів з 17 по 19 листопада в експоцентрі Вінницької торгово-промислової палати проходитиме вже традиційний ярмарок «Купуй вінницьке». Цьогоріч свою продукцію представили 46 виробників області. За словами організаторів, подібні ярмарки набувають все більшої популярності як у вітчизняних товаровиробників, так і у споживачів їхньої продукції.
Тільки цього року вже втретє ми проводимо подібну ярмарку «Купуй вінницьке». Нам дуже приємно, що ці заходи завжди добре підтримуються всіма учасниками виставки, викликають великий інтерес з боку наших споживачів.
Городянам ярмарки «Купуй вінницьке» прийшлись до вподоби через помірні ціни та високу якість продукції, яку там можна придбати. В свою чергу для товаровиробників це гарна нагода представити свою продукцію, переконані організатори.
Наша мета – це підтримка малого середнього бізнесу, особливо в галузі виробництва. Це саме головне якесь завдання, яке сьогодні є у влади. І ми сьогодні бачимо, що наші мешканці нашого міста мають можливість купувати і споживати товари, надзвичайно екологічно чисті, це по-перше, і саме головне за цінами виробника.
На відкритті ярмарку також визначались переможці четвертого регіонального конкурсу «Краща торгова марка Поділля». Експертна комісія визначила 17 переможців, яких нагородили почесними дипломами та медалями. Також найкращим виробникам області надали сертифікати на право використання логотипу конкурсу в рекламних та інформаційних матеріалах впродовж року.